Доброго усім дня, обіду чи вечору. В кого яка пора, ми продовжуємо нашу серію відео з наших колекцій, з нашої колекції. І пропонуємо чергову серію Schuco. Ви вже ознайомлені з нашими певними моделями, крутими моделями, якими ми пишаємося. І сьогодні буде серія Schuco. Ось таких моделей, які випускалися подарункові для працівників. Ні, не правий, підказує Ілля.
Е, Всім привіт! Зараз я буду більше розповідати про цю спецсерію. Це було справді подарункові набори різдвяні, але саме для тих для колекціонерів і для людей, які цікавляться світом Шуко.
Тобто, ну, не- не для продажу однозначно.
Тобто,
Це.
ну так, вони, але вони продав, продавались вони, але не в звичайних магазинах. Тобто їх не можна було побачити на прилавках, не знаю, якогось медіамаркета. Це було виділено справді в спеціальних магазинах і прилавках Шуко.
Я поняв, поняв, ясно. Добре, вибачаюсь.
І для нас показано різдвяні подарунки. В нас їх 4 штуки. 99-го року, 97-го, 2005 та 2007 року. Чому така різниця між роками? Тому що ми зустрічали їх в різний час і купувалися вони за різні кошти. Почнемо ми із самої цікавої, ну і самої старої, самого старого набору з 97-го року. Це саме рік, коли почалися ці різдвяні подарунки з німецької мови Weihnachtssammlung. І в даному наборі, чому в ньому саме, можна так сказати, рідкість або ексклюзивність, в його самій запаковці. Тобто зараз я вам продемонструю. Верх накривається такою темною картонкою, а під низом ми вже можемо побачити красиве фото, красиву картинку. І отримати в тих роках ось такий подарунок з таким зображенням, з такою візуальністю справді було круто.
З атмосферою з такою.
Так. Так, зараз будемо відкривати, тому що вони міцно закриті. Кожна, кожен такий набір має в собі сертифікат. В даному випадку це 3000 штук в усьому світі. Він меншого розміру, ніж минулих у нас було відео в інших наборах, але тим не менш, ось видно, що він підсвічується, ніби як кошти, як купюра, і з підписом головного директора. Так, і ось сама модель.
Це у нас модель Mercedes чи що це у нас?
Е, якщо чесно, не знаю, яка саме модель автобуса.
Потрібно відкрити її, може її відкрити.
Так, можемо спробувати дістати її. Так, потрібно її.
Машина, мабуть, грам 100 важить.
Так, вона нереально тяжка. Яка це саме фірма, зараз ми прочитаємо. Так, це був Mercedes-Benz. Бус. Нереально тяжкий, справді написано Schuco Christmas Tour 97-го року. Дід Морози <laughs> запаковані, везуть подарунки. Справді дуже крута модель. Ось. Так вона виглядає знизу.
Розверни, переверни отак навпаки, бо так воно так ось.
А, так, напис.
Надпис, щоб видно було.
Ще також ми бачимо різницю між колесами. Тобто тут вони двойні і більш так.
Спарені, йдуть спарені.
А тут вони одні. Тобто максимально реалістично до реального бусу.
Як було, так, як, як було в реальності.
Ось Дід Мороз тут зовсім вже інші, ті, що за рулем.
<laughs> Да.
Вони <laughs> спішуть розвести подарунки. Кожен зі своїм.
Класна, класна тачка. Так, спаковуємо.
Я зможу запакувати.
Так, добре, Саша нам хоче допомогти.
Берися, забирай.
Давай. Саша зможе. Помічник.
Бо ще
Так, відкриваємо модель.
Так, наступний рік, 99-го року. На жаль, 98-го у нас немає. Будемо полювати за цим роком, тому для нашої колекції. Але 99-й не набагато молодший, але так ось, дуже туго воно все сидить.
І
Тут уже намальований Дід Мороз із санями. Пік Schuco Piccolo Christmas Special 1999 року. Тут, якщо ми бачимо, ось ми забираємо.
Тут набагато другий малюнок.
Так. І
Тут якісь дуже зимові гати.
є уточнення, що це саме модель від Piccolo, тому що Schuco Piccolo це зовсім окрема деталь е, в цій всій великій, в цьому великому всесвіті Шуко.
Тут навіть написано Піколо. Ось о, Піколо.
Так, Schuco Piccolo Set. Ось. Тут також 3000 штук. Тобто кількість одинакова. Написано трішки зовсім інший опис, оскільки інші моделі по-іншому називаються, але.
цікаво, підпис директора змінювався вже там, в які там у нас останній рік, у 2007 році.
Так, ми можемо.
Мені цікаво зрівняти сертифікати, чи змінювався підпис директора, чи це воно якось
Так, ми. Так, можемо запам'ятати і потім продемонструвати, що.
переглянути цікаво.
На цій моделі є різниця.
І пишіть, пишіть відповіді, як ви думаєте, змінювався підпис у сертифікати.
Так, також змінювалось.
Зрівняйте сертифікат 90 97-го року і 99-го року. Підпис однаковий. Цікаво, який буде в 2005 і в 2007 році. Сертифікати підпис зміниться чи ні? Хто у нас буде тоді директором?
Так.
Вже час пройде.
Так.
Шуко.
Ось.
Не перепутайте моделі, не перепутайте сертифікати, щоб.
Ми потім ми. Та там рік підписаний, все можемо навіть прочитати.
Так.
Нам навіть відображається зовсім інша різниця в запакуванні. Тобто ми можемо побачити різницю якось тут, удобно, все. Тут набагато тонша, я навіть за заповнювач так губка.
Губка, губка.
Але модель не набагато гірша, а можливо навіть для когось цікавіша. Ось. Тут у нас зображена ЛКВ із своїм прицепом, дуже-дуже крутим зображенням, якісним, надзвичайно тяжка. Спробуємо її згодом дістати. Також вона дуже наприклад, Christmas Express. Зображений Дід Мороз, який би також досить. Це вже він перебрався, зрозумів, що дороги <laughs> не нелегкі, автобусом вже не проїдеш. А, ні, я, я помилився.
Пересів на фуру.
Це діти з кожним роком <laughs> замовляють все більше і більше. Вже так, і, і вже ящика тобі, вже тобі сумки не вистачить, вже необхідно цілу фуру вести з собою.
Подарунків для фурою.
Так ось.
Багато хто одмовився, тільки один тепер їде чи двоє, ну взагалі.
А, ну да, вже.
Цікаво, що буде. Цікаво, що буде в 2000.
У з 5 2007.
Я так покажу.
<laughs> Да, 2005-2007 рік.
Так, на хвилину покажіть нашу колекцію, а я поки спробую дістати, тому що вони дуже плотно сидять і необхідний.
Я можу допомогти.
Допоможи, Олександр, щоб він.
Так, а ти.
А з колекції, що у нас тут?
Давай спробуємо.
Все по стандарту, те, що і було, нічого не змінилось. Шуко. Тут теж цікава серія з буса є ось тут. Не знаю, коли нам її відкриють. Це теж шуко, ніби я. Якщо я не помиляюсь, так, це теж шуко. І це теж шуко у нас же ж так. Так, це ж теж шуко у нас. І ця серія шуко. Тут присутня дістали.
Так, ось ми вже змогли дістати. Ось ми зможемо їх поставити. Ось зображення, наскільки вони гладко їдуть. Це просто щось з чимось.
Можна тільки.
Зображені. А, все-таки два автобуси, помилили. Все два Дід Мороза. Один подає подарунки, другий за рулем.
Ну, це ж ті самі водії, тільки чекай, бо щось відсвічує.
Тільки багато ушло.
Дуже погано видно. Ні-ні-ні, якось потрібно переставити, бо я не можу засняти цих Дід Морозів. Це вони ті самі, що їхали на бусі. Ось.
Зараз покажемо низ.
Покажи, розверни. Стоїть логотип, логотип Шуко.
Просто надпис Шуко. Тут уже.
Так.
Так, потім наступний з цього комплекту ось так.
Півначіп.
Так.
Ставте, з'єднайте його разом.
Можна?
Давайте я з'єднаю.
Да- Давайте лучше там, мені кажется.
Так, все. Все з'єднано, комплект встановлено. І ось така просто неймовірна шикарна модель. А хтось відкривав? Тут зверху воно відчиняється.
Ні-ні-ні.
Ні.
Ні, це так воно і суцільна модель.
Це суцільна модель.
Ось такий вигляд має модель. Це у нас 99 рік, так?
90, так, так, 99-й.
Ось подарунковий Випуск. Мабуть, подарунки отримали всі в тому році.
І це теж Мерседес, я скажу.
Так.
І це теж Mercedes модель.
Да, Мерседес Бенц.
Так, значок.
Ось тут написано на коробці.
Та й значок Мерседеса видно.
Так, так, логотип, логотип Мерседеса стоїть ось.
А на прошлій не стояло.
Що ж, зараз ми.
Продовжуємо нову серію. Від що в нас там да?
І ще одне хочу показати. Ось. Низ.
Спарені колеса теж йдуть.
Так, і наскільки відображено, тобто просто надпис Шуко. Наскільки, нібито два роки.
Чітко, якість, нічого лишнього так.
Так, і набагато відрізняється від, мин- від днів дв- двох років, так.
Минулих моделей.
Два роки різниця ніби.
Так, я забираю.
Так, зараз я зможу акуратно ось поки поставити їх.
Давай.
Вони дуже.
Дякую.
Так, Саша у нас за кулиси забирає.
Сертифікат.
Так, не забудь. Тримай.
Угу, розбереш.
Так, переходимо до, <laughs> переходимо до наступного року. 2005 рік. Що можу вам показати? Перше, це запаковку. Тобто ця картонка вже суцільно закриває з обох боків, їх необхідно по-другому відкривати. Відразу зображена сама модель, тобто нам пікап чи це більше джип із прицепом, на якому вони вже цього разу зрозуміли, що подарунки не вигідно дарить, просто будуть розвозити ялинки. <laughs> Так, ззаді.
Причому навіть водієм, інший водій у нас тут.
Так, ззаді в нас просто зображено опис до цього подарунку. Написано.
Виробник.
Так, так, виробник, адреса і 2000 штук.
Але кількість, ви подивіться, на тисячу штук менше випущено.
Так.
Та й вони
На
Зараз
може.
тисячу штук менше. Тобто ця модель має дорожче має тоді коштувати ця модель, я так розумію.
І вони стоять більше вроді, да? Да. Ні, але кстати, бу- бувають модель.
можу відчинити допомогти, оскільки там дуже.
Да, щас почну.
Да, ну це так цікаво виходить. Я так розумію, що якщо менша кількість, значить і цінність має ось, може вам так.
Так, ось. Так, таке зображення. Вилітають вони з такої вежі, з такого міста, так.
Замкової, замкового такого містечка
Хочу вам дещо показати. Різницю. Тут просто Шуко Піколо сет, а тут а, е, сама фі...
в упаковці.
Тобто тут просто вони зробили не якусь там Мерседес, Volkswagen, а вони просто зробили таку модельку.
Серію модельку.
Да, то есть без марк.
Ну тут вказано конкретно, що це Piccolo Mercedes-Benz, який був. Модель вказана на нижчій серії.
Так. Що ж, так, не відволікатись.
Продовжуємо відкривати.
Ось таке зображення. І що єдине, що можу вам відразу сказати, коли я тримаю цей весь набір, він надзвичайно легкий навіть самою коробкою. Тобто тоді лише полуприцеп важив майже в два рази більше. Тому це трошки розчаровує. Можу. Ось. Ось це, про що ми говорили на початку відео, настільки змінився сертифікат. Якщо перевести з англійської мови, це легенди в машинках. Бо легенди серед машинок. Ось такий сертифікат з 2005 року. Їх було всього 2000 штук, і підпис зовсім зовсім інший.
Да. Ось я зараз покажу. Той підпис. Він даже.
Да, і сертифікат той. Як змінились сертифікати від компанії Schuco.
І змінились виконавчі директори.
Коли директор все помінялося.
Підтверджуючи, так, так. От відкриваємо.
Що ж, зараз будемо відчиняти.
І цінність, відповідна, також.
Так, ось. Зображений Дід Мороз, який б'є в дзвони, щоб вони вилетіли на роздачу подарунків.
Либо ж наоборот уїхали відсюди, бля, щоб.
Або навпаки, а, і навпаки, щоб просипалися забирати свої подарунки. Зараз я їх спробую акуратно дістати.
Я можу допомогти.
Ось так змінюються моделі і обережно діставай його.
Так, ось. Кладеш цю модель і вже відчувається зовсім.
Хочу дещо замітити, що тут а, знак миру.
Ось А, так, так. Хочемо на це, звичайно, звернути увагу, наприклад, Christmas, тобто.
В зв'язку з сучасним життям людей, які проводять війни і намагаються. Так відсвічує, дуже відсвічує, я не можу продемонструвати повноцінно.
Спробую ставити на ось цю коробку.
Став її. Ось, тепер зовсім інакше. Ось такий у нас олень.
І ось. І...
Ще сам уїде без діда.
Давай.
Так, і ось ми зараз зможемо прицепити їх. Ось. І ось так вони виглядають разом весь цей набір 2005 року. Дід Мороз дуже <laughs> цікавим лицем, оскільки він відрізняється загалом своїм зовнішнім виглядом з кожним роком. Ну, в...
Мабуть, стає здивованіший, чому так все відбувається, але таке життя, такий світ.
Да.
Модель цікава. Як не є серія випущена, і це Schuco. І ми любимо Schuco, які б вони не були. Ось, добре. Продовжуємо далі, бо відео вже займає досить багато часу.
Так, добре, зараз ми будемо.
Прискоримось трішечки.
Дайте шефу.
Так, тримай.
Давай, шеф, забирай, відкривай наступну.
Так, дві секунди. Потрібно відкрити. Трішки тяжко.
Можу допомогти?
Так, мені ж допомогло. Ось. Зовсім інше оформлення. Це вже 2007 року, знову таки дві, два роки різниці. Schuco Piccolo Christmas Special Set. І нічого більш особливого. Єдине можу сказати, що картинка стала менш реалістична, більш така, ніби з якогось якоїсь казки або з мультфільму, так.
Мультику казки, так, так.
Ось. Зараз будемо відчинимо. Ось, знову нас зустрічає такий самий сертифікат.
З тої серії сертифікат.
Так. Скільки їх? Також сам, також 2000 штук.
Мені більше подобається цей сертифікат.
Так? Ну,
Мені
Ну, да, доволі, до речі, цікаво трішки, що да, зображено певні моделі.
мені, мені чомусь той. І трактори, і пе- все, шуку взяти.
Да, саме, саме відчув.
Взяла, взято об'єм, якби об'ємно показано.
Так, і дуже, дуже цікаво, чому саме такі моделі треба буде м, потім почитати.
Ну так.
Ось.
цікаво.
Можливо, цінність в цих моделях.
Так.
І тут
Ви напишіть, який вам краще сподобався із наборів.
я одне- тут дід даже може стояти сам.
Ось.
Да, Дід Мороз цього разу вирішив, що він може з- користатися навіть без якогось транспорту.
Можна дістати цю модель і продемонструвати, як вона
Хто діс... Я дістану.
Та я зможу. Дякую.
виглядає.
Він мо... і- А він може стояти сам, можна попробувати?
Ось такий Дід Мороз.
Давай на ці штуки.
Став його на губку.
Ні, він може. Ні, ну хай полежить.
Ну, поклади поки, діставай.
Він мені дуже подобається.
Що у нас там? Він на мотоциклі вже пересів.
Щас очі.
Їхав на автобусі, пересів на фуру і закінчує все це на мотоциклі.
Ні,
Так воно.
Ось.
ні, він не так, давай. Можна?
М, Я не знаю.
Сань. Так, зараз ось.
Спробуй, він же у нас керує.
Ось так оце виглядає.
Отак покрути. Ось. Це у нас який рік?
2007.
Ось так. Цікаво, що зараз випускає Schuco. Якщо щось знайдемо, то можливо е, придбаємо, якщо вдасться, тому що моделі
Так.
Тут а, на самому мотоциклі є малюнок.
е, цікавий.
Так, зображені.
Що там зображено?
Не
Ну, олень.
Пташки?
зараз. Е, ні, Дід
Ні, це олень.
Ні-ні-ні.
Мороз! Дід Мороз з оленем.
Це.
Ну, але щось він, він оленя тяне.
це да.
Ну да, на санях.
Він на санях тягне оленя. Тобто все змінилося, ти бачиш?
Так. Потім маленький значок Schuco можемо побачити ось.
А, побачити.
Потім ось тут на цьому невеличкому мопеді можна бачити XMS 07, тобто в честь Різдва і 07 2007 року. Тобто ні в маленькій моделі, навіть без сертифікату можна багато про неї дізнатися.
Ну,
Ось така модель.
ось.
Тут уже він більш серйозний.
Наче він постарішав, мені здається, серйозніший став.
Так, і без свої, і, на жаль, без свого друга. Друг, напевно, до, пакує інші подарунки, виїжджав або виїхав ззаді на іншому
Оленя
Либо же вообще.
мотоциклі.
десь, оленя десь не стало.
Либо же жалко, жалко.
Ну, не знаємо, не знаємо. Побачимо, можливо, він буде в наступних серіях. Десь щось, якщо ми вполюємо, ми вам продемонструємо.
Ось таке.
Ось це Schuco.
Якщо бачите на рівні.
Полюйте, купляйте. Дуже цікаві колекційні моделі. Насправді, реалістичні мішки, подарунки.
Ось, можете трішки, трішечки, можете трішки подивитися. Ма- <laughs> Ні, ну я маю на увазі. Сам матеріал, якщо придивитися, наскільки він зроблений.
І він важкий.
Тобто дуже цікавий, він
Так, ручна робота, мабуть. Дві тисячі штук їх у світі, тому
такий
Настоящих таких.
справжніх, так, справжніх від Schuco.
дуже приваблюють такі.
Нам дуже подобаються так. Моделі невеличкі, але вони настільки цікаві. Для справжніх колекціонерів це, це те, що потрібно. Полюйте, Ось. Все, що ми знайдемо, ми вам продемонструємо.
І єдине, що хочу вам навести приклад, це задньої частини. Бачите, як зображена кількість.
Лімітована серія.
Так, їх вже зовсім іншим знаком позначено, що саме немає, що їх саме 2000.
Відрізняють.
Так само, як тут.
Так, але це зовсім інша спецсерія. Це вже.
Ми, ми можемо зробити на них теж
Ну так, це.
600 штук.
відео, але.
Ну, ми відеоогляд наступний зробимо. 600 штук.
Це вже в майбутньому, так.
Ну, може.
Ось. А, ще зад не показали, дивіться, як
Точно.
Знутрі.
Ми діда показали зато.
виглядає все.
Да-да-да, мотоцикла.
Який мотор. Це що у нас Type RS1. Якщо на німецькій мові.
І непонятно, що означає. Як мінімум, я не знаю.
Ну, це назва мотоцикла, мені здається, але.
Модель.
Ну да.
Цікавий, цікавий мотоцикл.
А ну-ка, хочу дещо.
Не, не чув про такий.
Тут теж е, нема самої марки.
Не вказано на упаковці марки мотоцикла, так?
Жалко, але
Що ж.
Дякуємо за перегляд, дякуємо за
Так.
я зроблю.
терпіння, але ці моделі варті уваги. Повірте, ми їх розглядаємо не за 15 хвилин, <laughs> а любуємось на них годинами і кайфуємо від того, що вони в нас є, присутні, сертифіковані, оригінальні. Радимо вам купувати оригінали і Schuco рекомендуємо вам, тому що ці моделі закохують.
Так, звичайно, і ціна, звичайно, відрізняється, але ж і якість, і цінність також зовсім інша.
Дякуємо за перегляд, дякуємо за терпіння. Пишіть, кому що сподобалось, кому яка краща, ну, кому який кращий випуск, точніше. Або 2007, або 99 рік, або 97 рік. Які кращі сертифікати. Ось 2005 рік, наскільки змінилося і наскільки зміниться, ми ще не знаємо. Ми будемо полювати, все, що вполюємо, вам покажемо. Дякуємо за перегляд. До нових зустрічей.
Завтра ми,
Завтра що ми покажемо?
ми покажемо нашу закупку. Ми завтра щось нове купимо.
А, завтра ми їдемо на нову закупку і вам все це виставимо. Дякуємо за перегляд. До зустрічі.
Всім до побачення.